Привіт всім! Сьогодні неділя, і ми знову проводимо нашу роздачу подарунків користувачам мережі Slate. <clears throat> Нагадаю, для того, щоб отримати від нас подарунок, вам потрібно зареєструватися в формі під цим відео, відповідно бути присутнім або ж дивитися прем'єру цього розіграшу і наступних розіграшів, і відповідно, коли ваш гаманець випаде як потенційний призовий, написати комент з нікнеймом під відео. Якщо ви побачили, що ваш гаманець підтверджено як переможний, написати про це бомбербою в Телеграмі для отримання призу. Нагадую, ми розігруємо тут для наших користувачів 5 ваучерів по 1000 старслаксів під 20% річних на один рік. Тому я хочу перейти до розділу новин, подивитися, що в нас з новинами. Ціна Starslux на сьогоднішній день 19,73 після запятої. Транслайнів у нас 136 тисяч, тут ліквідність у нас 239 тисяч доларів. На CBDC Sale в нас знаходиться 24 stage 9 мільйонів токенів. І в тапалці у нас більше 171 тисячі користувачів, які приймають активну участь в тапанні монети Stardust. Давайте перейдемо до розіграшу основних подарунків. На сьогоднішній день в нас 91 гаманець, який присутній у нас в розіграші, який приймає участь. І я пропоную розпочати визначення цих 10 гаманців, з яких 5 отримують подарунки. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і 10-й гаманець. Вітаю! Ось наші гаманці. Запам'ятаємо їх на всякий випадок і йдемо визначати 11-го користувача гаманця, <laughs> щоб отримав, який отримає приз, я надіюсь на це, від Бомбербоя. 11-й гаманець. Йдемо визначати для нього подарунок. Так, нагадаю, зараз в нас на нашому каналі Slate Video 1350 користувачів підписано. Відповідно, подарунок складе 1350 старслаксів. Цей подарунок може подвоїтись або ж відмінитись, або перейти на інший, на наступний розіграш. Нагадую, на минулому тижні склав виграш 2500 старслаксів. <clears throat> Тому на цьому тижні ми маємо надію, що так само хтось щось виграє. Ну що, не забуваємо, в нас є позиція ще й 10 тисяч старслаксів, тому можливість виграти є велика. Розпочинаємо.
І що це у нас? Результат на сьогодні наступний. Виграш склав 1350 старслаксів. Вітаю! Цей гаманець, користувач цього гаманця, йому не потрібно підтверджувати нічого, він просто отримає ці старслакси на ці токени на свій гаманець. Вітаю переможців, чекаю вас в коментах, щоб підтвердити ваші гаманці. Не забувайте підписуватись на наш канал, запрошуйте своїх друзів до Слейту, адже за Слейтом майбутнє. Всього вам хорошого, безпечного дня. До зустрічі!